Що сказав касир в супермаркеті з вадами слуху після того, як запитав покупця, чи треба пакет, а той сказав, що треба?
Це Алкоміки, шоу, у якому коміки тестують свої жарти та свою печінку. Учасники по черзі намагаються розсмішити один одного. Засміявся – випиваєш. Тож, наливайте!
Привіт, пацани!
Йоу.
Аго, здоров.
Йоу, клас.
Куди дивитись?
Ви дуже модні, Ескандер.
<laughs> Дякую, що на ви.
<laughs>
<laughs> Приємно.
Ти чисто з барбершопу до нас приїхав.
Да.
Як у вас справа?
Я на базарі був сьогодні.
Охуєть.
Чого ти там робив? Ти сьогодні, прям сьогодні? Вже?
Ну так треба зранку їхати.
Працював, Ескандер працював.
<laughs> Що це таке? Працювати це як? Справи нормально, нормально. Літо закінчується. Ви побачили це? Ви взагалі, ну.
Літо вже закінчилося.
Все, 24-те, агоу. Ви що? Що?
Це жесть.
Що там по інтерв'ю?
Це жесть.
<laughs>
Я не знаю насправді. Окей, що, ви напивались прям жорстко?
Що-що?
Напивалися жорстко?
Напивалися?
Так.
От вчора. <laughs> Ти думаєш, що я спізнився?
І що?
<laughs>
Треба історія. Давай, що було?
Що було? Я опинився взагалі не там, де планував. Я начебто йшов додому, я такий вже от, бачу під'їзд, і тут дзвінок.
Дніпро.
А що ти робиш? Я такий, та нічого, от додому підходжу. Говорить, та не підходь. <laughs> Розвертайся, йди на Контрактову. Я такий, я підходжу на Контрактову, і хірак, все, я на Позняках. І я такий прокидаюсь, такий, так, а о котрій там зйомка алкоміки? А, ну вже, ну, треба додому поїхати перевдягнутися трошки, да. Отака ситуація, вибач, вибач.
Окей, Жора.
У мене була схожа історія, тільки не на Позняках, а на Осокорках, на одну зупинку ближче. Я виходжу з метро, до мене підходить військовий з Азову. І такий: "Льоха! Льоха, здорово, що ти, Льоха?" А я йому кажу: "А я не Льоха". А він каже: "Та похуй, йдемо бухати". Дістає фляжку Red Label. Ой, не можна бренд називати.
Це ми виріжемо.
Похуй. Ну, Red Label, якщо ви хочете, зв'яжіться з нами.
Він дістає фляжку червоної марки, і ми йдемо пити віскарь.
А тут вона замуляна якраз прям просто йде, ця марка. Слухай, у тебе цікавіше, у тебе цікавіше. Якби я так вийшов, він мені азовець кричить: Льоха! Я такий, да-да, я Льоха, <laughs> хто завгодно.
Ну, оце так і було приблизно.
Да, прикол.
І останнє питання. Що б ви хотіли, щоб написали на вашому надгробному камені?
На надгробному камені?
Так.
Оце, да, оце питання. Оце питання.
Прикольно. О, так і написати.
Так і написав. <laughs> Прикольно.
Так і написати, типу, було прикольно. <laughs> Така ситуація.
Бля, це кайфово.
Да.
Жорстко.
Але б я не повторив би. <laughs> Да, отак, було прикольно, але всі, дякую. Другої спроби не треба, щось таке.
Якщо я помру на Троєщині, то скорше всього там буде писати якось, ну.
Не ходити по газону, блядь.
Або жив був, вмер.
База.
Просто не перекапуйте, будь ласка.
Доброго часу доби всім глядачам YouTube каналу Влад Бивалін. Ми записуємо цей випуск, присвячений особливій нагоді. І в день виходу цього шоу ми святкуємо День уругвайської космонавтики. За що пропоную випити одразу.
Отак. Так, подожди, там щось про прапор було, ні?
Про прапор це було ще вчора.
Ага, а сьогодні тільки космонавтика уругвайська.
А ти ще не відійшов, я так поняв.
Я поняв. Я ще... Ну, добрий вечір, чи що? Як ти там кажеш, доброго часу доби?
Ну, умовно кажучи.
Ну давай, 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 давай. Супер. Вступне слово nice.
За Кадолюка.
О, господи. Яка фраза звучить від режисера фільму Таравіна? Це обрезать.
А, Таравіно.
Равіна, Равіна, і Равіна.
Це типа близькосхідний Тарантіно.
Равін, Равін, це такий вчитель єврейський. Равін, да, ну, все, забий.
Та-та. А ти сказав від Таравіна.
Ага, так. Від режисера фільму та Равіна.
Це було.
А, ну да, та Равіна.
Продюсер.
Все.
А продюсер Влад Вибивалін. Нормально, нормально.
Хуй за Таравіна і похуй. Такий жарт проїбався.
Як називають трансформерів, які принципово не змінюють стать? Трансфобери.
Мені подобається цей хлопець, да!
Ну, у нас кінематографічний перший раунд.
О, господи. Що я кажу, коли кінчив на язик? Смачного.
Собічик.
Ти запивай, ти запивай, там дуже багато, да.
Бля. Що сказав Святослав Вакарчук, коли до нього в двері подзвонили ТЦК і спитали, де Святослав Вакарчук? Там, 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 тільки там, де нас нема.
Ну ні, вибач.
Ну ладно.
Ну ні. Якби ти проспівав, знаєш, такою, то я б, можливо, я б такий.
Там не падає зима. Там, тільки там, де нас нема.
Що я відповів своїй дівчині, коли вона спитала, чого він такий маленький? Не чіпай, це для дітей. Ну.
Свідомо. Як би називали лідера козацьких повстань у Речі Посполитій 1594-1596 років, якби він сидів на опіатах?
Як? То як?
Северин Героїн.
За історичні факти, так би мовити. Подякував. Ти дивись, у нас і фільми були, і пісні були, і історичні факти, тепер поїхали. О, Господи, за що? І діти. Чому в Україні так довго не було світла? Не вистачало потужності. Ну так просто по фактам пройшлися.
Що сказав касир в супермаркеті з вадами слуху після того, як запитав покупця, чи треба пакет, а той сказав, що треба?
Пішов ти в сраку. Ти диви, яке падло.
Заготовочка.
Да. Серйозно. Боже правий. Лівий.
Як називається зміна місця роботи, коли людина йде працювати з Glovo на Bolt Food? Кур'єрний ріст.
Непогано. Як правильно, додаток чи застосунок? Її дитина від першого шлюбу.
Хорош, хорош. Що сказав чоловік з прізвищем Майдана після того, як врятував кота з дерева? Фух, ну тепер я герой Майдана.
Боже, як... Сука! Як він довольний собою. Ну, може ти теж вип'єш, може тобі пора вже, да?
Давай, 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 давай.
За це, за героя Майдану!
Давай, треба.
Є!
Ой, бля, яке
Боже мій. На що можна витратити лише якихось 15 хвилин, а отримати фідбек на 15 років. На секс неповнолітнім. Ну, ти це знаєш, да?
Ну там від 8. Там від 8 дають. Можна.
Ні, я вчора читав.
Реально?
Да. Я вглубився в проблему.
Ого, ого.
О, господи.
Ну це. Зелена влада закручує нам гайки. Чому в Скрябіна є пісня «Стань для батька нормальним сином», але немає пісні «Я їбу свого сина в жопу»?
Чого?
Бо в нього була дочка.
Що може статися, якщо зібрати в одному місці декілька мусульман?
Аллах бабах.
Вибухова вечірка.
Чому зараз на Марсі жити так класно? Бо там нема циган.
Ну, хоч десь, блядь. Ну, хоч десь. Фу, боже. Ви б знали, як це тяжко, якщо чесно. Якщо ви там сидите і думаєте, та, ніхуя собі сидять, п'ють такі на камеру, клас, ага. Ага.
Ну, піздеть не мішки таскати.
Да, щось там таке було, да.
Як би називався наркотичний чат-бот в телеграм-каналі, якби баригою, який його вів, був телепузик? Сільпо.
Нормально, нормально.
А я що казав? А я що казав? Да. Давай, давай.
Як би називали фараона, який правив би в наш час? Рамзес чи Назес?
Непогано, непогано, але не так, що прям. Ага. Що ненавидять пірати?
Карибське море.
Так, 1, 2, 3. <laughs> Карибське море.
Робив.
Коли котлета падає на карту.
Котлета падає на карту, і він каже: Коля, ну нахуй ти стільки рому пив?
Да. Коля, там ж є пірат Коля, блядь.
І котлети також.
Такий Джек Воробей, чорна борода і Коля, блядь. І вони такі, де там цей кінець світу?
Ой.
Коля Голуб.
Я ригаю.
Коля Голуб. О, боже.
Понятно. Як називається наливка, витримана на основних жителях студентських гуртожитків? Тарганівка.
Кайф, кайф. Яке порно не можна дивитися релігійним людям? Те, де часто промовляють «Oh my God!» Бо це згадування Бога всує, да. Отакий факт релігійний, якщо є релігійні люди в залі, перехрестіться.
Як звертаються футболісти до свого партнера по команді, футболіста транса, коли просять в нього дати їм пас, а матч при цьому відбувається в Києві?
Як?
Київ пас транс!
Вау, вау, вау!
Давай далі, давай далі.
Це дуже. Вау, это, вау. Ну, сука, готувався, блядь.
Гарно, гарно.
Гарно, так.
Пацани, що ви як себе почуваєте?
Ахуєнно, я забув розривну на вступне слово сказати.
Давай.
Давай, кажи.
Мені, коли, ну, ми перший раз сьогодні бачимося з молодим чоловіком, і мені коли написали, що я буду в парі з Ескандером, то я подумав...
Скандером, блядь. За спандером, блядь.
Я подумав, що це руку качати треба.
А.
Робив.
Качай, качай руку, качай, брат, руку. А я каву п'ю тут, нормально. Фільтр кава, там пиздець, ви що гоніте?
Попускаєшся вже?
Я вчора пив, позавчора пив, і тут ти такий, а, не допили щось, коротше, да?
Окей.
А, що?
Що, можемо?
Будуть якісь питання ще <laughs> до нас?
Не, я думаю, я хочу, можливо.
Вопроси є?
А є западенські пісні прикольні.
Є ахуєнні.
Западенські пісні?
<laughs> Давай, давай, їбаш.
А ну наскільки западенський?
А ну да, бо я не шарю взагалі.
Якого етнографічного?
Ти поглянь на мене, блядь.
<laughs> Я не шарю,
Ти поглянь на мене, блядь. Я взагалі дуже сильно намагаюсь бути трошки білою людиною, щоб мені квартири здавали, блядь.
я не знаю.
А які закарпатські пісні?
Щас, я мотив згадую.
А, западенські, вибач, не закарпатські. Давай, я тобі допоможу.
Опа, как там?
Є? Ну, а накиньте з залу западенські пісні якісь, я не нашарю просто.
Деспасіто.
Василина, це Деспасіто. Василина, а ти знаєш Василину? Василина, Василино! Що там далі?
І співає верховина.
О!
Дзвінко пісня лине.
О!
Дзвінко! Василина, Василина. Люба Василина.
Василино!
Все, хватає.
Да.
Кайф.